Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри у Христі, ми продовжуємо роздуми над псалмами. Маємо 21-й псалом, життєвий псалом, в принципі, як і всі інші псалми. Я би взагалі казав, що псалми чи псалтир – це є молитва із життя. Це є молитви, які якби обгорнуті ситуаціями життєвими, чи на якомусь особистому рівні, чи на якомусь загальному геополітичному рівні. Сьогоднішній псалом не є виняток. І він ділиться на дві такі основні частини. У першій частині ми чуємо, що народ дякує Богові за допомогу цареві. І дякує якби самому цареві. Друга частина цього псалма, вона показує по прагнення повної перемоги над ворогом. Якимось способом ми вже якби щодо цього псалма, ми якби першу частину цього псалма, напевно, вже пережили і досвідчили, або переживаємо надалі і досвідчуємо. І що маю на увазі? Згадаємо собі, коли на нас нападав наш ворог, коли Росія нападала на Україну, а це було відомо попередньо іншим країнам, лідерам, скажімо так, цього світу. І вони так само давали нам 3 дня для того, щоб, скажімо так, здатися, встоятися, так? І коли сталося не так, коли десь завдяки і рішенням керівництва ми встояли, то нашого президента в інших країнах зустрічали, ну, десь так із великим захопленням. Зустрічали як великого героя, який щось зробив, ну, якби неймовірне. І, ясна річ, ми можемо по-різному ставитися до певної особи, як президента, але в якійсь мірі ми справді можемо дякувати за рішення, які були, хоч було по-різному. Але не про це, не конкретно про особу. Але що варто зауважити, що справді і в нашому народі дуже багато людей восхваляли, захоплювалися лідерами, керівниками чи армії, чи країни. Але що цей псалом нам показує? Цей псалом нам показує важливу дуже річ, що якщо якийсь лідер, якийсь цар, якийсь президент і зробив щось для народу, то це присвячується Господній силі. Це завдяки Його силі. Я би так казав, це Господь використовує ту людину для того, щоб зберегти той певний народ, який хоче зберегти. Тому тут більше, думаю, заслуги не так конкретної особи, як заслуги Господньої.
І це можу так перевести, знаєте, на такі менші рівні, на керівників якихось різних посад, які ми маємо біля себе. Не знаю, можете собі взяти будь-який приклад будь-якого якогось керівника. І дуже часто є так, що от якомусь керівникові, до прикладу, можливо, і мені як священникові, є речі, які щось вдаються, які ми вміло можемо зробити. Тобто керівник щось вміло може зробити. І дуже є неправильно, і дуже є нелогічно, коли керівник це присвячує виключно собі, особливо якщо ми християни. Якщо цей керівник якоїсь установи є християнином, і він хвалиться тим, що він зробив, і присвячує це собі, це не є зовсім так. Бо якби не Господній дозвіл, якби не Господня сила, якби не сам Господь, який хоче добро, і він робить через інших людей, то ця би людина, цей керівник не мав ніякої сили зробити ті чи інші речі. І тому якраз тут для прикладу згадаємо собі випадок дискусії, того діалогу Ісуса Христа з Пилатом, коли Пилат каже: «Я маю над тобою владу, так, тебе розп'ясти або відпустити». Ісус Христос каже: «Ти би не мав цієї влади, якби тобі не було дано згори». Тому всі ми, хто є керівниками, всі, хто чимось керує, чи навіть власною сім'єю, пам'ятаємо про цю річ, що Господь має справжню силу робити через нас великі речі. І коли нам це вдається, то присвячуємо це Богові. І тоді, в такому разі, така справа, наша таке діло, така справа, певне керівництво, воно і буде десь як такою суцільною молитвою, коли ми будемо це присвячувати Богові. Но коли ми будемо це присвячувати собі, воно пропаде, воно не встоїться. Тому цей псалом нас вчить. Цей псалом нас вчить присвячувати Богові речі, які нам вдаються. Хвалити Бога за це, дякувати Йому за це і дякувати Богові за керівників, які є хорошими. Тому справді цінуємо хороших керівників, молімося за поганих керівників, якщо можна так сказати, але цінуємо хороших і дякуємо Богові за них, що Господь через них діє і у нашому житті. Слава Ісусу Христу і всім Божого здоров'ячка!